Применко Марія, Применко Дмитрій, ми з міста Житомира. Бізнес Амвей будує вся сім'я. Я працівник кондитерської фабрики, чоловік капітан міліції, ми вже в відставці. Будуємо сім'єю, менша донька платина, старша донька смарагд-засновник, а ми смарагди. Чому продовжуємо будувати? Ви знаєте, у команді такі лідери, тільки що Галина виступала, плакала. Знаєте, чому плакала? Вона з Бородянки. На всю окупацію не залишила Бородянку. Коли я приїхала туди, розумієте, ви були в тому місці, правда? Бачити і чути це багато що значить. Зо мною лідер теж, який пройшов АТО, ранений, він був до е, передової у бізнесі, він повернувся, сьогодні він зі мною тут. Розумієте? Ти не можеш зупинитися. Ти повинен рухатись і показувати людям приклад. Приклад цього прекрасного бізнесу. Я коли розпочинаю прямі ефіри, то я кажу, Nutrilite номер один в світі і номер один в Україні. Я горжусь, що я з компанією Амвей.
Лариса Володимирівна Моїсеєнко, чоловік політик, я лікар за фахом. Прийшли в бізнес завдяки Володимиру Миколайовичу і завдяки тому, що говорила Олександра Пилипчук. Колись я прийшла в бізнес точно, завдячуючи їй. Я думаю, що вона сьогодні радується тут і чує нас, бо є певне відродження. І тому ми прийшли для, заради свободи, і я всім дуже закликаю просто, давайте відроджуватися.
Я інженер Сударикова Ганна, мій чоловік Євген Борисович Ловацький, теж інженер, ми будували цей бізнес, він рік назад помер. Я продовжую цю справу. Чому? Тому що я вийшла на пенсію у свій час, і мені не було чого робити, треба було навчитися заробляти гроші, тому що як інженер в науковому інституті я мала тільки блиск, але, не, але там не було грошей. Мені подобається в цьому бізнесі, що я маю наставників, я маю людей, на яких я можу бути схожою, за якими я йду. І це була саме головна перевага в тому, чому я тут. Мені завжди подобалось вчитися і подобається до цих пір, а мені вже за сімдесят. І я хочу кожному сказати, я собі не уявляю життя зараз, якби ми з Євгеном Борисовичем не побудували цей бізнес. Моя донька сказала, це просто моє життя, розумієте? Це просто моє класнюче життя. І мені хочеться кожному кричати, робіть, робіть, хоч потрошки, хоч по чуть-чуть, але не відходьте. І будьте здорові, бережіть себе і за перемогу.